Любі друзі, перед вами перший продукт, виготовлений в межах проєкту «Альманах Екосвіт. Екопозашкілля Донеччини». Презентуємо вашій увазі фотокнигу «Креативний простір ДОЕНЦ. Позашкільна освіта в кадрі». У даній фотокнизі ви зможете побачити власні роботи з деяких конкурсів обласного та всеукраїнського рівнів. Слід відзначити, що в центрі залишається пріоритетним національно-патріотичне виховання, якому приділяється значна увага. Незабутні емоції та враження отримують діти саме під час організації змістовного дозвілля на виїзних заходах. Керівниками гуртків ДОЕНЦ ведеться потужна робота в хабах та центрах підтримки ВПО. Діти Донеччини, зокрема вихованці центру та педагоги, приділяють значну увагу волонтерській діяльності, підтримуючи країну у цей непростий час. І, звісно, результати помножуються в рази, коли відчуваєш підтримку, і цьому ми завдячуємо нашим партнерам, друзям, наставникам. І наостанок хочемо нагадати, що ми є у соціальних мережах, тому підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями. Далі буде!